Хочу розказати про ранній, ультраранній сорт, про Ольвію. От. Вона дуже хороша, ягода така помаранчева і вона така кругла, більш кругла, вона не так, як Альба, наприклад, вона конусна. От. Ну, вона раніше, ніж Альба, вона ультрарання, вона на недільку десь раніше, ніж Альба. Вот. Корешки такі хороші, от маточного куста, стаканчикова рассада. Самое лучшее. Это самая лучшая приживаемость, це вот, когда така корневая система независима, хороша. Нема, ну, на стресс, мінімум стресса у неї. Вот. Хороша рассада і куст, ну, саме листя самі хороші, чисті, без болезней, все. Вот. І хороший врожай з неї вийде. От 100% з неї буде хороший врожай. Крупна ягода буде. Вот. Особенно если оце сейчас серпень, там, вересень садить. Це саме найкраще. Саме найкраще, саме лучше. Як не крути. От. І я собі здесь потихеньку саджаю, поки є час.